Увага, увага, увага! Слухайте всі, та не кажіть, що не чули.
Великі та малі, розумні і дуже розумні, веселі і серйозні, слухняні і незамотивовані. Прийміть термінове послання з небес. Свята Миколая нині не буде. Він усім дітям надішле тільки вітальні смс.
Миколай святий втомився, він старенький вже давно. У складні часи живемо. Життя реальне, не кіно.
Навіщо їм той Миколай, як не вірять в нього діти? Добрих справ вони не чинять, цю щиру правду ніде діти.
О, це ж чорт Климко. Він завжди обманює, лукавить і веде до лихого.
Ці діти, я гадаю, вірять у Святого Миколая. Так, любі?
Наші добрі друзі творять гарні справи. Правда, наші друзі? Давайте, діти, покропимо чорта Климка святою водою, бо саме він, напевно, вкрав усі ваші листи до Святого Миколая.
Тому Святий Миколай не зможе прийти до вас, а надішле тільки смс, бо не знає ваших добрих справ і маленьких побажань.
А, свята вода, свята вода, караул, я більше так не буду, я все віддам, лихий мене поплутав, ось, тримайте.
А от і перший лист від якоїсь дівчинки Наталочки. Давайте прочитаємо разом. Святий Миколаю, люблю тебе дуже. Я була цілий рік слухняною дитиною і прошу тебе подарувати мені скатірку самобранку, щоб я могла їсти різні смаколики, які заманеться у будь-яку мить. Чи це не ви написали цього листа, діти? А де ж тут добрі справи?
Певно, дитина любить гарно попоїсти і бути на боді позитиві.
А ось другий лист від хлопчика Сергійка. Любий Миколаю, добрий день. Я так тебе чекаю, що навіть спати не лягаю. Я хотів би, щоб ти мені подарував
Капелюха невидимку.
Він мені конче необхідний, щоб я міг непомітно списувати під час контрольної роботи та з Зникати з уроку, коли до нього зовсім не готовий. От круто було б.
О, такого листа я міг би написати. У цьому класі, я бачу, є моя команда ледарів та неслухів.
Хіба можна про таке просити, діти, щоб не готуватися до уроків чи тікати звідти? Святий Миколай не захоче вам таке подарувати. Тут нема доброчинності.
А ось ще цікавий лист. Почитаймо. Святий Миколаю, не можу тебе дочекатися. Я дуже потребую
Чобіт скороходів.
Чобіт скороходів.
щоб бігати на уроці фізкультури краще за всіх та вигравати всі змагання з бігу в місті Хмельницькому.
Які ліниві та хитрі діти. Треба багато тренуватися, щоб бігати якнайкраще, а тут же просять готовий суперприз. І я так можу.
Ні, ні, це не дітки написали. Я не вірю, що вони. Вони люблять фізкультуру і працю, та до всього готуються самостійно, стараються та вкладають зусиль. Правда ж, дітки?
А от що у цьому листі. Почитаймо. Привіт, мій дорогий друже Святий Миколаю. Я дуже хотіла би мати фарби самофарби, щоб вони самі малювали і жар-птицю, і чудовий замок, і лисичку-сестричку.
Фарби, самофарби.
Хочу, щоб вчителька завжди мені ставила тільки дванадцять балів за малюнки.
Правильно, фарби все намалюють за тебе, і ти вільний. Можеш гуляти на дворі досхочу.
А самому потрудитися та постаратися хіба не можна? Дітки, це ж не ваш лист.
Дай, дайте й мені почитати листа дітям голос.
Ну, читай, Климко, якщо не жартуєш.
Добрий день, наш світлий заступнику Святий Миколаю. Пише тобі учень Хмельницького ліцею першого В чи другого Б класу. Я хотів би на твій день отримати у дарунок айфон останньої моделі, щоб всі мені заздрили, бо я найкрутіший.
Айфон останньої моделі. Дітки, це ви набажали і написали?
Хіба можна бути крутими, щоб тебе всі поважали, не доклавши до цього власних зусиль та наполегливої праці? Хіба можна чимось похвалятися?
А чом би й ні?
Я здогадалася, це підступний чорт Климко. Сам написав ці гидкі листи, а ваші справжні десь сховав.
Точно, це його витівки. Ось тобі ще святої водички для очищення совісті.
А, тільки не це!
Правильно, що ми прогнали чорта Климка?
А за це, дітки, я пропоную вам веселу руханку. Підтримайте нас і повторюйте рухи за нами.
Руки вправо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, Три, вгору тягнемось, раз, два, три, і розслабимось, раз, два, три, разом крутимось, раз, два, три, разом скачемо, раз, два, три, разом плескаємо, раз, два, три, разом тупаємо, раз, два, три, колом крутимось, раз, два, три, і підстрибуємо, раз, два, три, разом плескаємо, раз, два, три, разом тупаємо, раз, два, три, вправо крутимось, ліво крутимось, разом тупаємо, раз.
Які ви всі молодці! Гарно вмієте підтримати руханку.
Так.
Цікаво, хто це може бути?
Це наш вірний друг Пес Патрон. Зустрічайте!
Привіт, мої веселі милі друзі! Гадаю, ви мене впізнали всі! На свято Миколая ви прийшли! У рюкзаках гарненькі зошити, книжки! Я справжній герой народний, крутий дуже модний, важливий воїн Збройних сил, маленький пес Патрон. Кожен день я на завданні, здійснюю розмінування. Якщо там перший побував, ваш вірний друг Патрон. Школу рідну, друзі, любіть, вона захистить вас від усіх жахіть. Батькам ви допомагайте, молодших ви не ображайте.
Тваринок бездомних не годуйте, про немічних ніколи не забудьте, вчителів своїх поважайте, науку опановуйте, а труднощі долайте.
Невідомих речей не чіпайте, бійцям З С У листи й малюнки з любов'ю гостинцями надсилайте.
Святого Миколая у дорозі я зустрів, він приготував вам безліч нових див. А тепер для вас, діти, весела руханка забава. Виконуйте разом з нами.
Україні захисти, бо патрон нас береже, України захисти, бо патрон нас береже, о, пес патрон.
Мені всі скарби за право фарбувати віддавали. Отримав нині яблуко, скельце, хвіртку, багато кульок й пацюка на шворці, гачок й гармату і щось іще. Але забув зовсім про те, що, та, що сам Святий Миколай мені зможе догодити. Я підприємець вправний, бо вмію так хитрити. Варення із буфета тітки зможу з'їсти, у річці без дозволу дорослих далеко плисти, у школі на уроках і не показатись, на острові далекім у піратів диких гратись.
Хіба так можна з друзями чинити? Усі їхні скарби собі в кишеню прихопити.
А ти, мов Том Сойера, бекідоньку стареньку шанувати, щоб прикрощі їй не задавати.
А купатися під час уроків то ганебно. Тобі це кажуть наші дітки, це напевно.
От маю я собі тепер друзяку. Його ж чортом теж можна називати, як ганять мене тут всі посіпаки.
Ой, хто це?
Ми гидкі й маленькі друзі.
Любимо все перекрутити.
На міньйонську мову все звалити.
Головного злодія шукаємо.
Йому служити вічно ми бажаємо.
Мій вот банана.
Тільки білого не шукаємо.
А я гадав, що я єдиний шибеник, а тут правніші хлопці є. Знаєте, святий Миколай вас не прийме, подарунком бариня сьогодні об мене.
Четверо нас тут тепер, цілий ми загін. Станьте дружно ви у ряд, підготуємо гучний парад.
Ану, шикуйсь, була команда! Ліворуч поверніть тепер! Ану мерщій кругом зобразьте! Праворуч нумо, і не прокасьте! І на місці стійте, раз, два! Ви команда таке амбітна! Ми перевиховаємо вас! Зробимо з вас чемних враз! Повторюйте разом правила із нами!
Ану, кругом, шибеники, дітей не можна вам ошукати.
Дітей не можна нам ошукати.
Поганому теж не треба навчати.
Поганому теж не треба навчати.
Злого вождя ви не шукайте, у загін добрих справ вступайте.
У загін добрих справ вступайте.
А хіба ці діти не такі, як ми?
Вони смітять у коридорах.
Вони шумлять у їдальні.
Вони сміються на уроках.
І сваряться у ті сороки.
На перерві себе поводять недбало.
Так дні проходять у них невдало.
Дорогу в місті не вміють перейти.
Ага, так недалеко дітки до біди.
А вас, міньйони, ми попросимо слова більше не перекручувати.
Добре. А ми хочемо вам, діти, подарувати нашу руханку. Підтримайте нас.
Раз, два, раз, два, раз.
Які ви всі молодці! А давайте почитаємо молитву Святому Миколаю, і він до нас прийде.
Встаньте, будь ласка, рівненько, складіть ручки і повторюйте разом із нами.
Миколаю,
Миколаю, угоднику Божий, помічнику Божий, ти в полі, ти в домі, в путі і в дорозі, на небесах і на землі заступися, збережи від усякого зла. Амінь.
Давайте, дітки, покличемо Святого Миколая.
Святий Миколаю, йди до нас! Три, чотири.
Святий Миколаю, йди до нас!
Старенький не чує, давайте ще раз.
Святий
А ну ще раз.
Святий
Мир вам, діти!
Святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаєм.
Серед ночі і зими ми вклоняємось тобі.
Добрі діти, вас я знаю, правду у серцях читаю. Ваші сині оченята світять щирістю завзято. Мені сюди давно пора, де чекає дітвора, щоб її здійснилась казка, щоб була скрізь Божа ласка.
За добро від серця, милі діти, буде вас Ісус любити.
А Ісуса Бога Мати всім вам буде помагати.
А скажіть, гарненькі дітки, що сидять сьогодні в залі, ті, що спереду і далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чимненькі. Чи молилась ти, дитино, за бабусеньку сирітку, за дідуня і за тітку, за ровесників дітей і за рідних всіх людей?
Трішки ми були погані, трішки ми були лукаві, щиро каємось тепер, соромно нам від людей.
Зовсім трішки ми грішили, крапелиночку чудили. Ми жаліємо про це, розуміємо, то дурне.
Добрі діти, так і треба, все те бачите ви з неба.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов.
Не за плату нагороду, а тому що чесні зроду.
Що шляхетні, не пусті, правді служите святі.
Божі слуги, ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці, Володимиру, Галинці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Дякую тобі, владико, за утіху цю велику.
Дякуємо тобі, святий, від усіх оцих дітей.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не забути.
Завжди вчитися охоче, бо того Ісус наш хоче.
І такими виростати, як бажають тато й мати.
Всім нам Боже помагай.
Край наш любий розквітай!